Так, друзья, всем привет. Зацепили ми свій ПРТ-7. Будемо ремонтувати. Ну як, трохи вже є. Короче, покупляли оці натяжителі нові. Купили вал новий, ну ми думали, що ми його зігнули, а він назад вирівнявся. Ну, натягнуте було, оце як його закрутило в тому году у нас. Ну, поставили два нових натяжителя, щоб легко закручувалося. Зараз підкачуємо колеса. Усі. Короче, що у нас тут внутрі? Оце був у нас отут шкрибок. Шкрибок був отут, а це ми нове поставили, щоб соєдинили. І воно згнило. Згнило під шкрибком оце. Цепки треба дивитися. Під шкрибком згнило. І, ну, треба під кожним шкрибком подивитися, то що я купив цепку сюди, ну, де повставлять може. Де є вставить. Треба зробити його. Ну, тут оце я його прикрутив. Бачите, щоб ми його як запускали, прикрутив просто алюміній. Вирівнять, додати шкрибків, подивитися оці, де там згнило, одрізати, вставляти цепки і отакими соєдиненнями. Отаке ось соєдинення. 90 гривень оце таке одне соєдинення. В кого може є на ПРТ-7 транспортер, либо шкребки, либо цепь. Пишіть в коментарях свій номер или що, і я вам напишу в Вайбері, в Телеграмі, или не, позвоню, договоритися за ціну. Ну, бо вже скоро їм буде хана цим транспортерам. Може, в когось є беушний хороший, ну, то можна було б купити. Ну, понятно, не по такій ціні, як новий. Но може, комусь не треба, валяється. Ще щось. Ну, можна обично таку цепь. Толщина 13. Цепі, ну, ось моє звіна, оце толщина 12. Отак ширина цепка 60. Ну, зацепили, будемо, думаємо, навозу трохи вивезти.
Це треба буде теж все повирізати. Ну, якщо повирізаємо, ну, може і не вирізати. Зараз качає колеса. Ну, потрошки йде діло. Блін, злізти ще треба. Де ти там? Так. Зараз злізу. Опа. Не знаю, скільки сюди качають, скільки його треба. Ну, така резина на ньому ще. Та, ну, ми ним багато не возили, в тому году він у нас перервався, ну, вивіз скільки там, 5 прицепів може. І все, він перервався, і ми його не робили. Поки викидали його, він же нагрузили повен. Він трошки пройшов і лопнула цеп. Оце ж що і треба нам, якщо є у когось цепок такий. Цепок, шкребки, все, що є, пишіть в коментарях. Договоримося по ціні. Це компресор. Отак воно. І ззаду. Ну, дуже сильно нам треба цепок. Либо транспортер. Ну, тут було поміняно, не знаю, годів скількись там. Дніще, ну, такий ось тут метал. Був він покрашений. Ну, вже воно з годами, бачите, це ж сюди вставляли новий метал. Цей вирізали. Чи цей оставляли, цей вставляли. Та ні, напевно, оцей. Ну, отаке состояние. На цих ми тут не міняли натяжителі. Такий натяжитель стоїть 250 гривень в Запорожжі у нас. Такий тут кардан. Був теж переломаний колись. Одрізали, зварили. Нормально. Зараз підкачуємо колеса і будемо потім щось робити. Ну, може, мене не буде, як будуть вони зрізати цепки. Ну, вже як не буде, зроблять, теж підзніму, покажу. Тормозів тут немає. Ну, на колесах є, ото підцепляються. Немає. Обично вони крутяться, нічого тут не притормажує, тільки трактор тормозить, все.
Склад наш ще не доетований. Ну, це в другому вже відео. Чуть як піднімається, клацає. Ну, а з виду він такий дебелий. Ну, він почти як ПРТ-10. Ну, тільки ПРТ-7. <laughs> Непоганий. Тут зроблені, бачите, достки, щоб цеп йшла по достки, бо вже, бачите, навіть витерто воно тут. То він у нас багато не возить. Так, собі і трошки там, де забираємо в людей собі і все. Калими. Калими не сильно бувають, но ми самі грузимо. <laughs> Ми його відцепляємо, ставимо, підставляємо кирпич і починаємо нагружати сюди повен і пішов по туди. Він нічого не перевертається, нічого. Головне, колеса підпер, щоб не котився. І все. Отцепився, я його нагрузив. Тоді нагрузив, під'їжджаю, зацепляюся, звісно, трошки довше. Ну, нема ще в нас одного трактора. Работаємо все одним. Він вроді би і не треба, цей розбрасуватель. Ну, цілий год стоїть. Ну а коли треба, раз і єсть. Він з виду такий непоганий, аби його покрасить нормальною краскою, що вона не вигорала би, то, звісно би. І тут аж, бачите, так же ж само вирізалося. Ну, він був гнилий. Бачите, які тут. Його ж ніхто, просто прокрутили і все, ну, на зиму прокрутили, трошки ви обшкребли і все. Він на вулиці стоїть, не в поміщенні, ніде. Отакі діла. Ну, а ми работаем. Будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.